Сенсом життя Розмарі Терон було дарувати людям радість та світло. Вона обожнювала подорожувати країною, відвідувати фестивалі та спілкуватися з цікавими людьми. Всюди з нею мандрували її діти – двоє доньок та син. Жінка була вільною, як вітер, і вела кочовий образ життя. Вона несла у світ мир, свободу та любов, аж поки одного дня не зникла. Ніхто не міг повірити, що вона могла просто покинути своїх дітей. Через півроку відкриється страшна таємниця. Розмарі Терон було тридцять дев'ять років. Вона разом з трьома дітьми жила в Кейптауні, що у Південній Африці. Розмарі була дуже творчою особистістю, артисткою і художницею, а інколи жінка навіть робила ляльок. Розмарі заробляла на фестивалях, працюючи клоунесою на ходулях, а також розмальовувала обличчя і робила все, аби викликати у людей посмішки та дарувати приємні емоції. Для одного з таких карнавалів вона навіть зробила іграшкового коня у натуральний розмір. Жінка вела кочовий спосіб життя і довго не затримувалася на одному місці. Здавалося, це надихало її та додавало барв у житті. Вона була в захваті від всього, що відбувається навколо, бо практично не мала сірих буднів, як у більшості людей. Розмарі була досить помітною та відомою у певних колах особистістю. Важко не помітити жінку у яскравому костюмі, на ходулях та з розмальованим обличчям. Друзі та оточуючі відгукувалися про неї як про сміливу та творчу натуру, яка викликає повагу та надихає інших. Таких, як вона, називають хіппі чи діти квітів, вільних духом людей, що прагнуть бути ближче до природи. Та це не означало, що Розмарі була зовсім далекою від комфорту, який дарує нам цивілізований світ. У ті рідкісні хвилини, що Розмарі проводила у Фейсбуці, вона час від часу показувала людям своїх дітей і писала, як вона пишається ними, ділилася їхніми фото та успіхами. Жінка мала двох доньок та сина. Молодшій доньці Шаріель було вісім років, старшій Фенікс – вісімнадцять, а сину Такі – чотирнадцять. Здавалося, діти були схожі на маму, бо також проявляли творчі здібності. Вони писали пісні та приймали участь у різноманітних заходах. Її життя виглядало чудовим, і вона мала все, про що мріяла. Але у Розмарі були особливі погляди на деякі речі, з якими більшість оточуючих не погодились би. Люди могли помилково судити, що життя жінки та її дітей – це суцільне свято, повне творчості та любові. Але це було не так.
Розмарі часто залишала дітей на старшу доньку, аби мати змогу вирушити на зустріч черговій пригоді, виступати на фестивалях та вести свою активну діяльність. А інколи брала дітей з собою, що насправді не йшло їм на користь. Родина переміщалася країною, використовуючи воза, що був запряжений конями. Вони постійно пересікалися з іншими людьми з такими ж поглядами, зависали разом та відвідували фестивалі. Розмарі гуляла на різних заходах з дітьми, і зі сторони це здавалося дуже милим. Вони виглядали як щаслива родина, а жінка справляла враження турботливої матері. Для самої Розмарі це життя було повне авантюр та романтики. Але в один день все скінчилось. У березні дві тисячі тринадцятого року старша донька Фенікс заявила у поліцію, що її мама зникла, бо відсутня вже декілька днів. Родина думала, що жінка могла поїхати в чергову поїздку, нікого не попередивши, і залишити все на старшу доньку. Це було досить типово для неї. Але телефон Розмарі був вимкнений, і вона ніяк не давала знати про себе весь цей час, через що всі почали непокоїтись. Крім того, жінка інколи працювала у нічну зміну в барах, які відвідувала різна публіка, що в теорії могло б наразити її на небезпеку. Коли Розмарі не з'явилася на день народження молодшої доньки, всі впевнилися, що сталася біда. Поліція робила свою справу, опитувала всіх, хто знав жінку в пошуках цінної інформації. Родичі та знайомі публікували у своїх соцмережах оголошення про її зникнення, також розвішували листівки з зображенням Розмарі у місті. Але люди не особливо на це реагували, знаючи, який спосіб життя вона веде. Останній раз дочка бачила Розмарі сьомого березня. Вона сідала у біле авто «Мерседес-Бенц» разом з невідомим чоловіком. Але Фенікс не надала цьому значення, бо, вочевидь, це теж було нормальним для її матері. З цього свідчення з'явилась версія, що жінку викрали. Небайдужі люди збирали кошти на підтримку дітей, які залишилися без матері. Пожертви мали йти на їжу та оренду житла. Дехто збирався у пошукові групи, аби допомогти поліції знайти її. Мати зниклої Розмарі, Деніс, та її сестра Анжеліка, з якими вони завжди були в гарних стосунках, найняли приватного детектива. Була створена спеціальна сторінка на Фейсбуці для того, аби всі охочі могли ділитися інформацією стосовно Розмарі. Небайдужі висловлювали там свої співчуття та писали, яким добрим янголом була жінка і як їм шкода, що вона зникла. У матері Розмарі дуже сильно погіршився стан здоров'я через переживання, і згодом вона померла.
Ішов час, але ніяких новин не з'являлось. Колишні чоловіки Розмарі мали проблеми з забороненими речовинами, тому висувались теорії, що хтось з них міг бути причетним до її зникнення. У Фенікс був хлопець Кайл. Він працював тоді у магазині з серфінгу і міг допомагати родині коштами. Всі вирішили переїхати до містечка Гордонс-Бей та жити там. Маленьку Шаріель здали до школи і просто почали життя спочатку. На своїй сторінці у Фейсбук Фенікс залишила повідомлення, що адресувала своїй матері. Де б ти не була, знай, що у нас все добре, не переживай за нас. Ми сильні та щасливі, молимося за тебе щодня. Але жодної відповіді не надійшло. Йшли тижні, за ними місяці. А Розмарі ніяк не давала про себе знати. Її ніхто не бачив на фестивалях та в тих місцях, де б вона зазвичай могла проводити час. Всі, хто знав її, почали думати найгірше. двадцять шостого вересня тіло Розмарі знайшли у неглибокій могилі на пляжі. Це було недалеко від дому, в якому жінка жила на той момент. Для того, щоб зрозуміти, як Розмарі опинилась там, ми повернемося трохи у часі. Розмарі дійсно могла викликати захват та повагу у оточуючих тим, що несла світло, радість та посмішки, при цьому виховуючи трьох дітей сама. Але все було не так райдужно, як могло здаватися зі сторони. У дітей було багато потреб, які просто не могли бути задоволені, але жінка не помічала проблем чи просто ігнорувала їх. Розмарі також не була прихильницею традиційних закладів навчання. Замість звичайних шкіл вона надавала перевагу домашній освіті. Саме так вчилися її діти. Старша Фенікс була пригнічена, адже їй дуже хотілося ходити до школи, мати друзів та життя, яке було у інших дітей. Можливо, навчання вдома не було б таким поганим рішенням, якби Розмарі дійсно приділяла достатньо уваги дітям. Але захоплена власними справами та творчістю, вона часто нехтувала цими обов'язками, через що малі відставали від стандартної шкільної програми. Крім цього, жінка час від часу приймала психоделічні препарати та курила веселу траву. І робила все це у присутності Фенікс, Такі і Шаріель. А потім входила в довгі медитації, поки ті були голодні і чекали на обід. Крім того, всі троє часто бували на вечірках, де їм взагалі було не місце, і більше того, навіть небезпечно. Коли старша донька Фенікс була маленькою, залицяльник бабусі, який часто був присутній у колі родини, почав чіплятися до неї.
До дівчини не раз проявляли увагу дорослі чоловіки, що були наближені до родини. Потім Розмарі вийшла заміж за чоловіка, що також приділяв недоречну увагу старшій доньці і застосовував фізичну силу проти самої Розмарі. Він не соромився бити її на очах у Фенікс. Проблема вирішилась лише коли втрутилась поліція. У віці дванадцяти років Фенікс було відправлено жити до батька у маленьке містечко Найсна. Але його методи виховання та догляд за дитиною були не кращими за те, що могла дати Розмарі. Він з Фенікс жив у закинутій недобудові. Там він влаштовував гучні вечірки, де його донька була вимушена знаходитись в компанії п'яних чоловіків. Фенікс навчалася вдома, доки їй не виповнилося шістнадцять років, після чого їй вдалося переконати батька віддати її до місцевого учбового закладу. Дівчина пішла одразу у десятий клас, але її уявлення про навчання серед однолітків було зруйноване дуже швидко, адже однокласники почали дражнити Фенікс за її дивакувате ім'я. Ці насмішки змушували дівчину соромитися справжнього імені, і вона могла представитися зовсім іншим, коли знайомилася з новими людьми. Дівчина змогла потоваришувати з однолітками, бо все-таки була приємною людиною і притягувала цим інших. Вона була талановита і в ранньому віці вже писала свої пісні та виконувала їх сама. Через тексти пісень вона висловлювала те, що наболіло за всі роки. Можливо, для Фенікс це було свого роду терапією. Назва пісні «Я більше так не можу» говорила сама за себе. Будучи вже старшою, вона проводила час з друзями, випиваючи та вживаючи заборонені речовини разом з ними. Вона бачила, як батьки роблять це у її присутності з самого дитинства і вважала, що це нормальне явище і так роблять всі. Але шокує те, що вона почала робити це разом з Розмарі на вечірках. Не найкраще спільне заняття для матері та дочки. У дві тисячі одинадцятому році Фенікс закохалася у хлопця на ім'я Кайл Мізбероу. У них зав'язалися романтичні стосунки, які мали б принести щастя. Він був так званим поганим хлопцем з темним минулим, такий собі бунтівник, що заводився з півоберту. Але Фенікс не лякало це, скоріше навпаки, приваблювало. Кайл був напівсиротою. Його мати померла, коли хлопцю було п'ять років. Батько не зміг піклуватися про сина сам, і хлопця почали передавати від одних родичів до інших. Врешті-решт, Кайл виявився нікому не потрібним і опинився у прийомній родині. Звісно, цей досвід негативно відобразився на хлопцеві. Він відчував себе небажаним і зайвим у цьому світі, а біль від цього приглушував важким наркотиком. Як наслідок, прийомна сім'я також відмовилася від нього, і Кайл перейшов жити в іншу, де також довго не затримався.
Його виганяли з двох шкіл за погану поведінку. Слизька доріжка, якою пішов хлопець, привела його до реабілітаційного центру, де йому надали необхідну допомогу. І третя прийомна родина взяла Кайла під своє крило. Новим батьком хлопця був успішний письменник. Живучи у творчій родині, Кайл захопився фотографією і почав цим займатися. Його прийняли у нову школу, і саме будучи вже в старших класах, хлопець зустрів Фенікс. Вони познайомилися в таборі і одразу сподобалися одне одному. У дві тисячі тринадцятому році пара переїхала до Кейптауну, де виросла дівчина. На той момент їй було вісімнадцять років, а Кайлу сімнадцять. Фенікс дізналася, що чекає дитину, і вирішила, що буде краще жити з матір'ю. Коли вони приїхали, Фенікс була збентежена. Спочатку вона побачила, який безлад був в домі. Розмарі зовсім не дбала про чистоту та порядок. Маленька Шаріель знаходилася посеред всього цього і досі не відвідувала школу. Також Фенікс була стривожена тим, що Розмарі відправила її молодшого братика Такі жити до його біологічного батька, якого той ніколи не бачив. Важливо зауважити, що всі троє дітей Розмарі були від різних чоловіків. Вона випадково вагітніла під час своїх мандрів, де мала тимчасові романи. Фенікс була дуже розчарована тим, як живе Розмарі і її ставленням до своїх дітей. Вона вирішила перервати свою вагітність. Стосунки між Розмарі та Фенікс ставали дедалі напруженішими. Вони постійно сперечалися та сварились через різні погляди на життя та те, як потрібно виховувати Шаріель і Такі. Також Фенікс виказувала власне незадоволення своїм дитинством та речами, через які їй доводилося пройти через дивакуваті методи виховання матері. А Розмарі прямо казала, що не схвалює стосунки Фенікс з Кайлом через його погане минуле та пристрасть до заборонених речовин. Кайл жив з ними, тому часто встрявав у ці суперечки. Звісно, він був на стороні Фенікс та підтримував її. Коли Розмарі зникла, Фенікс з Кайлом жили у цьому домі, і саме вони взяли на себе відповідальність за меншу сестру. Поки всі сусіди та знайомі брали участь у пошуках Розмарі, Фенікс та Кайл планували нове життя з Шаріель у іншому місті. Пара не переймалася відсутністю Розмарі, бо тільки вони знали, де насправді знаходиться жінка. Але одного дня їхній секрет вийшов назовні, бо Кайл повідомив про нього третій людині. сьоме березня, дві тисячі тринадцятий рік. Між Фенікс та Розмарі спалахнула чергова сварка на тему виховання та способу життя.
На цей раз тему зачіпала Шаріель, яка повинна ходити до школи і здобувати нормальну освіту. Фенікс наполягала на цьому, в той час як Розмарі була проти. Мати сміялася Фенікс в обличчя, казала, що та не розуміє, про що каже, адже Шаріель втече зі школи в перший же день. Не варто навіть марнувати на це час. Розмарі завжди залякувала Фенікс тим, що вчителі в школі страшні, грубі та можуть побити, якщо їм щось не сподобається. А інші учні жорстокі і будуть ображати та кривдити. В той час, як вдома з мамою ти отримуєш все, що тобі потрібно. Та Фенікс хотіла для сестри кращого життя, ніж було у неї. Без освіти вона не зможе ніде працювати, і це ні до чого доброго не призведе. Розмарі не хотіла продовжувати ці пусті балачки і пішла в свою кімнату спати, бо вночі їй треба було йти працювати в бар. Тому Фенікс вирішила обговорити разом з Кайлом те, як переконати Розмарі не руйнувати життя своїй доньці. Вони вийшли на двір та провели там деякий час цигаркою. Коли вони докурили, план дій вже був готовий. Розмарі пішла на роботу, а Фенікс і Кайл залишились вдома самі. Хлопець вживав заборонені речовини, обидва не спали всю ніч. Коли наступив ранок, Розмарі повернулася додому. Фенікс у доброму гуморі зустріла її на порозі. Вона підійшла до матері та сказала, що їй дуже шкода через сварку. Дівчина щиро вибачилась. Це був жест примирення, від якого у Розмарі полегшало на душі. «Подивись на зірки, вони прекрасні», – сказала Фенікс та обійняла матір. Та Розмарі не встигла поглянути на небо, бо відчула, як мотузка затяглася на її шиї. Це був Кайл, що напав ззаду, поки Фенікс відволікала жінку, яка нічого не підозрювала. Та він панікував і час від часу послабляв хватку. Тоді Фенікс наказала йому тримати сильніше і рахувати разом з нею до тих пір, поки не пройде чотири хвилини. Вони мали бути певні, що Розмарі більше ніколи не зможе зробити подих. Фенікс наполягала, що тіло треба негайно сховати, але Кайл не міг прийти до тями після скоєного. Розмарі пролежала схована на їхньому задньому дворі два дні, загорнута в рожеву ковдру. Коли Кайл більш-менш оговтався, то закопав тіло у неглибокій могилі на пляжі неподалік. Там Розмарі пролежала декілька місяців. І хоча ніхто навіть не думав на них, та Кайла накривала параноя. Йому постійно ввижалося, що тіло ось-ось знайдуть і їх посадять. Він марив думкою, що Розмарі треба переховати в інше місце, доки не стало пізно. І вирішив попросити нового друга з Гордонс-Бей, у якого вони нещодавно жили, допомогти це зробити.
Він поділився з двадцятирічним Годрі Шиперсом всім, що вони зробили з Розмарі. двадцять шостого вересня Годрі звернувся до поліції та розповів все, про що дізнався від Кайла. Поліція прибула на пляж та знайшла там тіло загиблої. Поліція припускала, що Годрі міг бути співучасником, бо надто багато всього знав, тому його протримали під вартою до першого жовтня. Але Фенікс та Кайл так легко не відбулись. Їх судили окремо одне від одного. Перше судове засідання відбулося у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Всі, хто знав Розмарі та її родину, всі, хто брав участь у пошуках та просто небайдужі люди, були шоковані тим, як ця історія закінчилась. Вражало й те, що обидва вбивці посміхалися у залі суду, наче це було щось дотепне. другого травня пройшов суд над Фенікс, яка визнала себе винною та отримала двадцять років позбавлення волі, п'ять з яких умовно. На лаві підсудних Фенікс розповідала всі подробиці того, як погано мати доглядала її, брата та сестру. Вона назвала це жорстоким поводженням і хотіла виправити це. Але її хлопець Кайл запевнив, що єдиний вихід щось змінити – це позбутися Розмарі раз і назавжди. На момент нападу Кайлу було сімнадцять, але його збиралися судити як дорослого. Та через те, що він страждав на психічні захворювання у минулому, його випустили під заставу та направили на обстеження. До жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року він проходив огляд у психіатричній лікарні Кейптауну. Лікарі дійшли висновку, що хлопець осудний, після чого Кайл отримав тринадцять років позбавлення волі. Йому б загрожувало довічне ув'язнення за навмисне вбивство, якби на момент скоєння злочину він був повнолітнім. Хлопець не виявив жодного каяття у скоєному. Розмарі хотіла, щоб її прах було розвіяно над посівами з авокадо. Вона вірила, що так зможе долучитися до того, аби годувати бідних і залишити свій світлий спадок. Сестра Розмарі не витримала всього, що відбулося, та позбавила себе життя через два тижні після ритуалу з прахом Розмарі. Таким чином, за останні півроку з життя пішли мати, бабуся та тітка Фенікс. То хто винний у тому, що сталося? Хлопець, який діяв під речовинами, мати, яка нехтувала безпекою життя дітей, чи дочка, яка не змогла порозумітися з матір'ю.